Відчепися від мене!
Гранатка.
Бляха, мені кінець. Ні, ти що? На дворі мутант нишпорить. Вали звідси! Через тебе мене порвуть на шмаття.
Де він?
Бляха, мені кінець. Бляха, бляха, ти його привів, мені кінець.
Де він є? На карті його не показує. Коко!
Мені кінець.
Говнюк! Налякав мене.
Бляха, мені.
Не тобі. Гамно літаюче.
Ти живий? А де ж? Ти що, убив того мутанта?
Магія.
Так, я розібрався з мутантом.
Дідько, оце пронесло. Дякую, що не кинув. Ось, тримай. Дріб'язок, але більше у мене нічого немає.
М, нормально.
Чому не допомагав, поки я розбирався з мутантом?
Боявся всі набої витратити. Раптом після нього ти б на мене накинувся. Я тут нещодавно, а вже надивився. Перший напарник мене кинув і втік, а другий ледь сам не пристрелив. Як виявилося, надійних людей в зоні значно менше, ніж артефактів.
Що ти тут забув?
Я йшов на південь. Хотів плоти й постріляти, потренуватися. Це моя перша самостійна ходка. Але, мабуть, рано я в залісся сунувся. Краще повернуся, ще досвідчених послухаю. Дізнаюся більше про небезпечні місця.
Ну, щасти тобі.
Піду я, поки ще хтось не напав.
Твоя правда. Треба звалювати, поки цілий. Дякую, мужик, виручив зеленого.